Беремо пиво, воно ж там ще є. Так, от, знаходимо рота і п'ємо. Кайф. Дуже рекомендую. Броварня «Шо?» Джерки Велес. Найкраще поєднання смаків. Шо і Велес. Шо Велес. Запам'ятайте. Найкраще поєднання. Так, бачу, коробочка. Зацініть нашу коробочку. Отак от. Дуже зручне пакування. Отак от і приїжджає воно. Отак от вам і прийшло. В подаруночок покладемо обіцяну собаками коноплю. Я згадав, мені треба ще взяти от таку наліпку, щоб ви пам'ятали, які смаки є у нас. От така слива. Собі наклею на лоба, щоб ви усі пам'ятали, що слива у нас топовий смак. Поаплодуйте цьому смаку! Слива найкращий смак. От. До речі, вона так гріє в лоба. Температура класна. От сюди в лоба гріє. Але хай залишить, хай треба відірвати. Краще на себе, щоб усі обліплюся так от всі весь цими смаками, щоб всі знали, що який смак найкращий. А, і барбекю, до речі, теж дуже смачний. Отак, на сосочки треба наклеїти, щоб оцю срамоту сховати. Також у нас є набір джерки плюс пиво. Обирайте будь-які 5 смаків джерок на вибір. Ви самі самостійно можете обрати. І ми покладемо ще 4 банки пива. У нас є 4 сорти. Щоб дізнатися більше, пиши у Дірект. Мабуть, будемо з вами сьогодні вже прощатися. Всім любові, всім здоров'я, всім грошей. А, чи любові? Це гроші і любов. Вам всім, давай, всім любові і грошей. У, отак от. Всіх люблю, всіх обіймаю. Всім пока.